Вчора багато українців смикнулися, коли їхній телефон почав видавати дуже страшні звуки, а на екрані телефонів з'явилося повідомлення, що це Де Ес Ен Ес і що щось дуже важливе відбувається, і Де Ес Ен Ес про це інформує. Потім, зрозуміло, якщо дочитати до кінця, то було ясно, що це учбова тривога, і в такий спосіб Державна служба з надзвичайних ситуацій тестувала систему оповіщення для громадян в разі надзвичайних випадків, але це трошки заставило людей понервуватися. Зараз з нами на зв'язку Роман Примуш, заступник голови Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Пане Романе, вітаю.
Вітаю вас.
Е, вам прийшло таке повідомлення на телефон?
Так, так, звичайно. Всі ми отримали такі повідомлення в нашій службі, як і всі українці.
Е, ну, виявляється, не всі. Інколи люди кажуть, що не, не дійшло до них. Як ви взагалі заміряєте ефективність? Дійшло, не дійшло?
Е, ну, насправді, дійсно, сьогодні е, система налаштована таким чином, що на даному етапі е, підтримуються абсолютно всі смартфони з версіями Android від сьомої до дванадцятої і з версії iOS від дванадцятої до п'ятнадцятої. Поки старіші версії, ми працюємо над тим, щоб покращити ситуацію. Е, перевіряємо ми шляхом опитування, які ми проводимо суцільні по нашим підрозділам, адже в кожному регіоні наші підрозділи налічують від двох до п'яти тисяч особового складу, особливо там є, де є навчальні заклади. Ми таким чином заміряємо кожне проведене тестування по різним моделям телефонів.
І е, станом на сьогодні є вже якісь результати вчорашнього тестування? Ви задоволені ним?
Е, поки що це близько шістдесят сім відсотків покриття. Тобто це, в принципі, непогано, адже ми розпочинали взагалі з сорока відсотків, коли починали тестувати це в Вінницькій і Полтавській областях. Але ми зараз працюємо над тим з операторами і з постачальниками смартфонів, щоб підвищити цей рівень, щоб можна було покрити і кнопочні звичайні телефони, і смартфони, які використовують старі версії операційних систем.
А оцей пронизливий звук, який звучить, це ваша задумка чи це від телефонів залежить?
Ну, насправді, ця система – це не винахід Де Ес Ен Ес, ця система використовується в багатьох європейських і світ, і країнах світу. Система так званих алярм-повідомлень, вона вмонтована в кожен телефон, і це стандартні налаштування кожного телефону. Тобто в кожній моделі телефону цей звук налаштовується виробником, ну, в залежності від моделі він може мати певні особливості, але одна його характеристика – він відрізняється абсолютно від усіх інших і має такий, ну, дуже неприємний на сприйняття звук, тому, ну, до цього потрібно бути готовим. Це для, все для того, щоб привернути увагу людей до сигналу такого, який ми направляємо.
Романе, а змінити цей звук можна на якийсь приємніший? Чи це прошиті налаштування намертво в телефоні?
Ну, на жаль, змінити їх неможливо, це прошиті стандартні налаштування. Ну, е, повірте, е, ми, звичайно, живемо сьогодні в умовах, коли е, дуже часто, на жаль, звикли до різноманітних сирен, повітряних тривог, зокрема. Насправді, в умовах мирного життя такі сповіщення надсилаються за рік в цілому по Україні близько двадцяти-тридцяти разів, залежно від ситуації в країні. Тобто ми маємо близько двадцять-тридцять надзвичайних ситуацій, коли ми оповіщаємо реально населення. Тому на ці випадки люди мають бути готові, що ну, не так часто, але такі неприємні звуки потрібно буде чути і на них реагувати. Тому що приємні звуки, як правило, нас ну, не, не будуть мотивувати до якихось дій.
Ну, але я так розумію, що ви маєте можливість регіонально обирати, куди саме надсилати ці звуки, так?
Звичайно, ми направляємо зараз ці звук, ці, ці сповіщення по всій території країни для того, щоб перевірити, як відбувається покриття, чи спрацьовують всі станції, чи всі регіони покриті, наскільки швидко доходять повідомлення, щоб далі її вдосконалити. А в майбутньому це буде стосуватися лише тих територій, де відбувається надзвичайна ситуація. Тобто це навіть не може бути не регіон цілий, це може бути конкретний населений пункт або конкретна територія, де ми можемо просто відсилати повідомлення на конкретні покриття базових вишок.
А що таке надзвичайна ситуація, за якої люди можуть отримувати такі повідомлення? Що ви вкладаєте в це розуміння?
Ну, це абсолютно можуть бути різні надзвич... загрози надзвичайних ситуацій або надзвичайні ситуації, які несуть загрозу життю, здоров'ю людей. Це можуть бути, там, до прикладу, лісові пожежі, коли потребує евакуація людей. Це можуть бути аварії або різноманітні надзвичайні ситуації на хімічних підприємствах, в результаті чого потребуватиме вжиття додаткових заходів людей щодо того, щоб, наприклад, закрити вікна, чи там провести дійсно там евакуацію, чи здійснити інші заходи. Це може бути радіаційна небезпека. Ми бачимо, що сьогодні ворог робить на Запорізькій станції. Ну, не виключно, що такі провокації можуть продовжуватись. Тому це абсолютно будь-яка надзвичайна ситуація, це і повені, це і, наприклад, попередження про небезпечні метеорологічні явища в горах, тому що в нас, на жаль, дуже часто ми здійснюємо рятувальні операції, групи, які виходять там за
Ну, я, я зрозумів, тобто це дуже широке поняття. І коротке запитання останнє, пане Романе, ще будуть такі тестові попередження?
Взагалі ми будемо тестувати цю систему протягом вересня, десь до двадцятих чисел вересня. І в залежності від того, наскільки зможемо швидко налаштувати і усунути ті недоліки, які ми бачимо, розпочнемо вже, ну, вона розпочне роботу з жовтня вже в такому бойовому режимі, тобто будуть відправлятися лише ті повідомлення, які будуть стосуватися дійсно загрози життю і здоров'ю людей, і там, де це буде.
Але до жовтня ми чекаємо, що ще можливі тести. Дякую, що відповіли на ці всі запитання. Роман Примуш, заступник голови Д С Н С України, був з нами в ефірі, який триває.